Привіт! А ви пам'ятаєте цю пісню? Сподіваюся, що так. Тож сьогодні пропоную її розібрати. Ця пісня була написана відомим британським виконавцем та барабанщиком Філом Колінсом в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році і отримала нагороду Греммі за найкращу записану пісню року. Уявляєте, на даний момент у неї вже майже шістсот мільйонів переглядів на Ютубі. І це не чергова пісня про кохання, а пісня про соціальну нерівність і проблему бездомності. Що цікаво, Колінс пожертвував значну частину з прибутків від цієї пісні на благодійність. Тож, поїхали розбирати.
She calls out to the man on the street. Sir, can you help me?
She calls out to the man on the street. Вона окликає чоловіка на вулиці. Call – це кликати, а call out – це окликати. Давайте запишемо. І також зверніть увагу на те, що він обрав the man, а не a man. І таким чином він ніби наближає нас до цього чоловіка і конкретизує. Тобто the – це якийсь конкретний предмет, конкретна людина. Sir, can you help me? Сер, чи ви можете мені допомогти?
It's cold and I'm nowhere to sleep. Is there somewhere you can tell me?
It's cold and I've nowhere to sleep. Це холодно, тобто зараз холодно. І I've nowhere – це I have nowhere. Я маю ніде, тобто мені ніде. To sleep. Спати. I have nowhere to sleep – мені ніде спати. Це досить часта ситуація в англійській мові, коли вони не кажуть «не», а навпаки кажуть «так». Тобто, мабуть, ми б сказали I don't have where to sleep. І це було б правильно, але для англійців більш природно сказати I have nowhere. Я маю ніде. Is there somewhere you can tell me? Чи є десь somewhere you can tell me? Де ви можете мені сказати? Тобто мається на увазі, чи є місце, яке б ви могли мені порадити. І давайте переслухаємо цю частинку ще раз.
She calls out to the man on the street. Sir, can you Help me. It's cold and I'm nowhere to sleep. Is there somewhere you can tell me?
І розбираємо другу частинку першого куплету.
He walks on, doesn't look back. He pretends he can't hear her.
He walks on. Він іде далі. Walk – це іти пішки, а walk on – це продовжувати дію, продовжувати йти. Doesn't look back. Не дивиться назад. Як ви знаєте, back має два основних значення: це спина і повертатися, повертатися назад, look back, дивитися назад і так далі. He pretends he can't hear her. Він вдає, ніби він її не чує. Давайте запишемо слово pretend – це вдавати.
Starts to whistle as he crosses the street. Seems embarrassed to be there.
Starts to whistle as he crosses the street. Починає свистіти, коли переходить вулицю. Давайте запишемо слово whistle – це свистіти. І також зверніть увагу на слово cross, воно має декілька значень. Одне з них – це хрест, cross – це хрест. Але якщо це дієслово, це пересікати або переходити щось, переходити дорогу, cross the street. Давайте також це запишемо. Seems embarrassed to be there. Здається зніяковілим або присоромленим бути там. Давайте запишемо це слово. Embarrassed – це присоромлений або зніяковілий. І давайте переслухаємо другу частину першого куплету ще раз.
He walks on, doesn't look back. He pretends he can't hear her. Starts to whistle as he crosses the street. Seems embarrassed to be there.
Ну і тепер розбираємо приспів.
Oh, think twice, 'cause it's another day for you and me in paradise.
Oh, think twice. О, подумай двічі. 'Cause it's another day for you and me in paradise. Бо це ще один день для тебе і мене у раю. Cause – це скорочена форма від слова because, і paradise – це рай. Ми його вже дуже багато разів зустрічали в інших піснях, але давайте ще раз його запишемо.
Мені здається, ідея цих рядків в тому, що часто ми не помічаємо того, що ми маємо, і здається, що взагалі нічого немає, але насправді мати можливість десь переночувати або поїсти – це вже ознака того, що ви знаходитеся в набагато кращих умовах, ніж багато інших людей на цій планеті.
Oh, think twice, 'cause it's another day for you, you and me in paradise. Think about it.
І тут рядки знову повторюються. Oh, think twice, 'cause it's another day for you, you and me in paradise. Єдина різниця тільки в тому, що він два рази повторює you і в кінці каже think about it. Подумай про це. І тепер розбираємо другий куплет.
She calls out to the man on the street. He can see she's been crying.
She calls out to the man on the street. Цю фразу ми вже розбирали. Вона окликає чоловіка на вулиці. He can see she's been crying. Він бачить, що вона плакала. Давайте тут зупинимося на граматиці. Як ви думаєте, який це час? Так, це Present Perfect Continuous. Тобто це суміш continuous, який означає, що щось відбувається прямо зараз, crying. І якби це був чистий present continuous, то це було б she is crying. He can see she is crying. І тоді б ми б уявляли, що вона плаче от прямо в даний момент. Але до цього часу ще додається perfect частинка, тобто те, що вже відбулося. І виходить так, що вона плакала, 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 і в якийсь момент наступив теперішній час, і ми бачимо результат цієї дії, що вона плакала. Тобто червоні очі, заплакане обличчя. І от коли ми бачимо цей результат, і він от прямо зараз стався, ми маємо використовувати цей час Present Perfect Continuous. І тоді для утворення perfect часу додається слово has, і is crying перетворюється на been crying. Тобто is стає в третю форму. Сподіваюся, стало трошки зрозуміліше, і поїхали далі.
She's got blisters on the soles of her feet. She can't walk, but she's trying.
She's got blisters on the soles of her feet. Це цікаве і досить важке речення, тож давайте спробуємо його розібрати. She's got. У неї є. Можна тут було б сказати і просто she has, але це б звучало досить академічно і сухо, і частіше в розмовній формі використовується she's got, тобто she has got. Далі blisters – це пухирі. Давайте запишемо це слово. Наприклад, she got blisters from wearing new shoes. У неї з'явилися пухирі від нових черевиків. А далі нам потрібно слово sole. Sole – це підошва. Давайте запишемо це. Тож, soles of her feet означає підошва її стоп. До речі, зверніть увагу, що feet – це множина, а в однині це буде foot. І від цього ж слова football. Стопа – м'яч. І тепер давайте перекладемо все речення. She's got blisters on the soles of her feet. У неї пухирі на подошвах її стоп. She can't walk, but she's trying. Вона не може йти, але вона намагається. І тепер давайте переслухаємо другий куплет іще раз.
She calls out to the man on the street. He can see she's been crying. She's got blisters on the soles of her feet. She can't walk, but she's trying.
Ну а далі йде приспів, тож просто слухаємо і згадуємо те, що ми з вами вивчили.
Oh, think twice, 'cause it's another day for you and me in paradise. Oh, think twice, it's just another day for you, you and me in paradise. Just think about it.
Ну а далі йде невеличка частинка, яку ми з вами ще не розбирали, і яка, скоріше за все, відноситься до приспіву.
Oh Lord, is there nothing more anybody can do? Oh Lord, there must be something you can
Oh Lord, is there nothing more anybody can do? Досить важка фраза. І давайте почнемо зі слова Lord. Lord – це Господи. І я майже впевнений, що ви знаєте слово God, а Lord, можливо, навіть не знаєте. Тож так же, як в українській мові ми маємо два слова Бог і Господь, так і в англійській мові є слова God і Lord. І мені здається, що слово Lord використовується навіть частіше, ніж слово God. Давайте його запишемо. Is there nothing more anybody can do? Is there – чи є, nothing – нічого, чи є нічого, тобто чи немає нічого, more – більше, anybody can do – що хтось може зробити. І якщо все це поєднати, то у нас вийде: О Боже, невже більше нічого ніхто не може зробити? І далі схожа фраза Oh my Lord, there must be something you can say. О, Господи, має бути щось, що ти можеш сказати. І давайте переслухаємо цю частинку ще раз.
Oh Lord, is there nothing more anybody can do? Oh Lord, there must be something you can say.
І розбираємо третій куплет.
You can tell from the lines on her face. You can see that she's been there.
You can tell from the lines on her face. Ти можеш сказати з ліній на її обличчі. Також lines можна перекласти як зморшки, тобто зі зморшок на її обличчі, або риси, з рис на її обличчі. Але для слова зморшки є взагалі-то окреме слово wrinkles. You can see that she's been there. Ти можеш побачити, що вона була там. Я думаю, мається на увазі, ти можеш побачити, що вона пережила.
Probably been moved on from every place, 'cause she didn't fit in there.
Probably been moved on from every place. Скоріше за все, була вигнана з кожного місця, тобто її постійно виганяли. І тут не вистачає had been, щоб зробити це речення граматично правильним. Тож, якщо б все речення звучало правильно, це було б так. Probably had been moved on from every place. 'Cause she didn't fit in there. Тому що вона там не вписувалася. Давайте запишемо слово fit in – це вписуватися або інтегруватися. І давайте переслухаємо третій куплет іще раз.
You can tell from the lines on her face. You can see that she's been there. Probably been moved on from every place. 'Cause she didn't fit in there. Oh, think twice. 'Cause it's another day for you and me in paradise. Oh, think twice. It's just another day for you. You and me in paradise. Just think about it.
Ну і тепер давайте пограємо в гру і згадаємо вивчені слова. І перше слово, яке нам потрібно, це окликати когось. Пам'ятаєте, як це сказати? Так, це call out. She calls out to the man on the street. Sir, can you help me? Вона окликає чоловіка на вулиці. Сер, чи ви можете мені допомогти? А далі нам потрібно слово, яке означає вдавати щось або прикидатися. Пам'ятаєте? Так, це pretend. He pretends he can't hear her. Він вдає, ніби він її не чує. А наступне слово – це свистіти. Пам'ятаєте, як сказати свистіти? Так, це whistle. І далі нам потрібне слово переходити вулицю. Як сказати перейти? Це слово також означає хрест. Пам'ятаєте? Так, це cross. Starts to whistle as he crosses the street. Починає свистіти, коли він переходить вулицю.
А далі нам потрібне слово зніяковілий або присоромлений. Пам'ятаєте, як це сказати? Так, це embarrassed. Seems embarrassed to be there. Здається, зніяковілий бути там. А тепер давайте згадаємо слово, яке означає рай. Пам'ятаєте? Так, звісно, це paradise. Oh, think twice, 'cause it's another day for you and me in paradise. А далі нам потрібне слово, яке означає пухирі. Пам'ятаєте, як це сказати? Досить рідкісне слово. Так, це blisters. І наступне слово, яке нам потрібно, це підошва. Як сказати підошва? Так, це sole. She's got blisters on the soles of her feet. У неї пухирі на підошвах її стоп. А далі нам потрібне слово, яке означає Господь. Як сказати Господь англійською? Так, це Lord. Oh Lord, is there nothing more anybody can do? О, Господи, чи немає більше нічого, що хтось може зробити? І останнє слово на сьогодні – це вписуватися. Вписуватися в якесь місце, адаптуватися до нього і бути його частиною. Як це сказати? Так, це fit in. Probably been moved on from every place, 'cause she didn't fit in there. Ймовірно, була вигнана з кожного місця, тому що вона до нього не вписувалася. Отака от пісня про соціальну нерівність та проблему бездомності. Сподіваюся, вам сподобався цей розбір. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи знали ви, про що ця пісня і чи знайшли ви якісь нові слова для себе. Також не забудьте натиснути вподобайку та підписатися. Дякую за перегляд і до наступного відео.